Всім привіт, любі друзі! Сьогодні ми подивимось два бої на S D T п'ятдесят сім Vlkodav. Це танк, який насипають цьогоріччя в Ваффентрагері. І, в принципі, після перегляду відео ви зможете зрозуміти, чи потрібно вам донатити в цьому році, чи краще зачекати. Ой-ой-ой, а якщо? Ой-ой-ой. Нормально. Е, блін, я ж кажу, це дуже класно, коли є можливість кудись поїхати. Отак от. А, ні, я ж я на зв'язку, Дмитро, я чисто... Чисто, ну, працюю, чому, скажімо так, мамі, працювати буду. Тобто я просто йду в робочу таку невелику тусовочку. Шкода. Дуже шкода. Пожадничав. Блін, дуже боюся отримати від цих чуваків плюху, я просто отак от зроблю. Сьогодні неділя, все одно, типу, людей дуже маловато. Зазвичай в неділю і в вихідні дні люди заходять і дивляться стрім. Ну чого? <laughs> Така гарна плюшка летіла. Навряд чи влучив, але все одно. А, блін, на самому... Почитай книжку, я, ну, я розумію, що ти за цьому розумієш, це прекрасно. Почитай книжку, дуже класно, ніколи не їжте на самоті. Вона якраз про стосунки, вона про те, наскільки це важливо і так далі. Ось. А з приводу відносин і знайомств це дуже важливо.
Краще поодиночку стрільну. Ну, бо це треш. Свак на мене заряджався. Коротше, дуже класне знайомство. Наприклад, чисто в себе, я не знаю, як це сталося в мене таке. Мій партнер, яким я працюю зараз, порекомендував мене своєму знайомому другу, а той порекомендував мене як, ну, в іншу контору. Ось. І фактично, і фактично, типу, мені, мене просто порекомендували, через це я знайшов собі ем, нову роботу. Ну, так, проект точніше. Блін, він від'їжджає. Грустно через це. Влучив. Чи не влучив? Треш, поки готував залп. Просто сказала: нюхай бебру. Зараз дамо залп в цьому цього, в Мауса. Клац. Моє світло. А, лох. Поторопився і все. А, я в шоці. А, ну, зараз дуже сильно качає ринок, прям дуже сильно. І це не тільки, не тільки через тебе проблема, а взагалі. Зараз дуже ринок качається. Ти з цим нічого не зробиш. О, класно, кстати, бій. Це, мабуть, на гайд. Треба кинути. п'ять сто сім, ми виконали задачку.
Опля. Ще ми цього воїна взяли. Дмитро, блін, чесно кажучи, я не знаю. Ти там робив всякі відосики, е, ну, сім сімсот сумарки, взагалі бій пісня. Ти робив всякі відосики м, в інстаграмі. Це було реально класно, мені дуже мені дуже подобалось. Я думаю, що якщо продовжити це робити, то, ну, щось та й буде. Та ну, треба зробити те, що я казав. Почати. Треба обновити, коротше, оцей бот, який слав закази з Freelance Hunt. І щоб ти ставив заявки на те, що там є. Тому що, блін, треба розвиватися і далі дивитися. Можливо, вийде шукати там роботу. Але там не можна, ну, спочатку дуже-дуже прийдеться маленьку ціну ставити. Ну, як дуже маленьку. Я думаю, десь мінус тридцять відсотків від того, що в тебе є зараз. Хтось десь знайдеться. Або просто ставити те, що є, і він прямо на центр сидів. Ну, ми спасли цього типа, е, сушку. Тому можемо радіти цьому. Так вона лізе. Там же сорчик. Ладно, поїхали сюди. Стоп. А це все, ми тут, ну, можемо залпик дати. Світлана мені спортив. Він мені на цей, на... На плюшку, але він заряджений же ж. А де сушка, цікаво?
Да. Нам треба зарядити залп і дізнатися, де є Джейсор. Бо ж поки ми не знаємо, де саме наш Джейсорчик, ми не можемо нічого зробити, в нас зав'язані руки. А він фуловий, а там ще сушка, скорп і так далі. Ну, треба це вивозити вдвоєм з цим. Або ми їх вивозимо, або ні. М, Стоїм на прийомки, все. Фартануло, що з підпалом, і в принципі те, що там скорб. Фарт. Це рак. Треба заряджатися і їхати. Да-да-да. сто тридцять П М остался і Джейсор.
Стаємо на захват, це все, що ми можемо зробити. О, сім, сім цих. сім кілів. А, ну все. Тут є цей камінь, в принципі, можна просто кружляти. Але шанс того, що ця штука просто залізе наверх, та і все. вісімсот, тисяча сто три постріла. Прям чуєш. Це було жорстко. Це легендарний бій. Він просто мене не пробив. Я б не встиг би залп підготувати.
Легендарний бій. Треба його зберегти. <laughs> Зроблю з цього кліп, хай буде. Ну, бо це жорстко. Майстер. Другий рівень. Дуже епічно.